Добрий день усім глядачам та підписникам мого каналу. У сьогоднішньому відео я хочу показати вам свіжі відео кроленят, як ми їх годуємо і як вони в нас ростуть. Ось так у ящичку вони сплять, іноді перелазять, куди їм зручно. Якщо холодніше, вони вкриваються пухом, якщо тепліше, то навпаки його стоптують. Бачите, ось пух. Ось. Сьогодні важили кроленят в районі 200 грам. Бачите? Шестеро чорних і шестеро світленьких. Вони не чисто білі, вони якісь біло-сірим, як ви бачите. Цей відрізок відео знято декілька днів тому. Тримаємо кролицю за голову і за задні лапи і даємо кроленятам наїстися. По кроленятах буде видно, коли вони наїлися. Вони починають лягати спати, в деяких випадках можуть відходити від кролиці. Ось так вони поводяться, коли хочуть їсти. Якщо ви вчасно помітили, що кролиця покинула кроленят, коли вони ще живі, таким чином можна вигодувати кроленят, носячи кролицю раз на день. Цього достатньо, щоб кроленята наїлися, адже кролиця в звичайних умовах годує лише раз на день. Ну а на цьому поки все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та чекайте моїх наступних відео про кроленят і кролів.